Район Лучанського кладовища у Сумах – одне з тих місць, куди звозили у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках померлих від голоду, розповідає історик Олег Корнієнко.
Тривалий час ця територія, оця територія не була забудована. Тобто десь починаючи від оцих дерев, значить, е, цвинтар, скажімо так, ну, старий цвинтар був, так? І десь, ну, від початку цього ось, ну, цей ось цех якраз стоїть уже на кістках. Тобто яр був доволі значний. І люди тут лежать десь на глибині метр двадцять, метр тридцять.
У Сумах, розповідає історик, за два роки померли близько п'яти тисяч людей. Більшість з них ховали саме у спільних могилах.
На початку двохтисячних років, коли ось тут ось в цьому місті довелось ховати померлу е, дружину нашого співробітника, і коли копали яму, то на глибині десь метр тридцять ми наштовхнулись на, ну, практично, скажімо так, все було услане скелетами людей, причому найбільше мене вразило це невеличкий скелет е, дитинки.
Дослідити причини смерті людей того часу можна за книгами реєстрації актів цивільного стану про смерть. Вони зберігаються в обласному архіві. Часто у записах причина смерті вказана як невідома. Зустрічаються помітки недоїдання, від слабкості, серцева недостатність, рідше від голоду.
Спогади жителя. Є цікавий документ, в якому в книзі реєстрації цивільного стану по Білопільському району село Тучне є запис, в якому людина, яка записувала про смерть людини, яка померла, замість причини смерті вони вказали національність. Ось ми бачимо, погляньте, причина смерті – українець. Опис і справа.
Архівісти області зібрали спогади очевидців тих подій.
Називається «Голод на Сумщині тисяча дев'ятсот тридцять.
Один з таких – мешканця села Бурівка Лебединського району. Він зміг згадати список із ста десяти людей, які померли у його селі.
Описує і розказує, що вмирали сім'ями. Ось Остапенки Дмитро Павлович, двадцять сім років. Остапенка Марфа Дмитрівна, тридцять два роки. Остапенко Макар Павлович, двадцять чотири роки. Остапенко Григорій Павлович, дев'ятнадцять років.
У газетах того часу публікували списки сіл, які заносили на чорні дошки. Потрапляння туди означало оточення села озброєними людьми і вивезення всіх продуктів, а за непокору владі – арешт. До таких списків вносили села, які не виконали плани заготівель. За матеріалами сайту «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні» на території Сумщини, територія якої в ті часи була поділена між Чернігівською та Харківською областями, до чорної дошки внесли п'ятдесят дев'ять сіл.
У межах сучасних районів Сумщини найбільше туди потрапили села Роменського району. За словами Інни Кузьменко, за ті роки зберігають в архіві близько п'ятдесяти семи тисяч записів про смерть.
Не всі райони були представлені однаково. Облік померлих майже не проводився або проводився із значними порушеннями. Комуністична влада приховувала причину смерті людей.
Смертність того часу, говорить Інна Кузьменко, можна порівняти з кількістю смертей під час Другої світової війни.